Доповідь Роман Насіров, голова профільного комітету. Прошу.
Шановні колеги, Патріарх Української православної церкви Київського патріархату Філарет, митрополит Онуфрій, керівник Української православної церкви Московського патріархату, глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук, керівники протестантських церков, керівники іудейських, мусульманських громад України звернулися до Верховної Ради України, до усіх парламентських фракцій у залі підтримати даний законопроект, який розроблений мною та також Ніною Петровною Южаніною, колегою з фракції "Блоку Петра Порошенка". Мова про що йде? В тому, що у Податковому кодексі випадково, випадково, підкреслюю, залишилося оподаткування нерухомості, яка є у власності церков, монастирів і релігійних споруд в Україні. Те, що будується за кошти громади, за кошти людей, воно підпадає під оподаткування. До речі, земля не підпадає, і земля сьогодні не є, яка у власності церков і релігійних громад, не є об'єктом для оподаткування, а нерухомість, на жаль, залишилася. Цю прогалину ми пропонуємо ліквідувати голосуванням за цей законопроект і в першому за основу, і в цілому. До речі, саме таку пропозицію підтримує і комітет профільний – проголосувати і за основу, і в цілому. Тому що в нас парадоксальна ситуація, коли місцеві органи самоврядування комусь дають пільгу, комусь не дають, залежно від того, хто в яку церкву ходить, яка церква на якій території є в більшості чи в меншості. Нам не потрібно допустити релігійних конфліктів в Україні. Тому велике прохання сьогодні нам проголосувати за основу і в цілому цей законопроект, що дасть нам можливість не допустити ще й такого страшного конфлікту.
Завершуйте, будь ласка. Дякую. Роман Насіров, будь ласка. Прошу, Роман Насіров.
Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги! Комітет Верховної Ради України з питань податкової та митної політики на засіданні 4 березня розглянув законопроект про внесення змін до Податкового кодексу України щодо звільнення від оподаткування нерухомості релігійних організацій (реєстраційний номер 2226), поданий народними депутатами Унгуряном та Южаніною. Під час обговорення народні депутати члени комітету в цілому підтримали мету законопроекту, але й висловили ряд зауважень, зокрема щодо звільнення від оподаткування податком на нерухоме майно житлової нерухомості, яка належить релігійним організаціям. З метою недопущення зловживань зі сплатою податку на нерухомість комітетом було прийнято рішення внести до законопроекту правки, згідно з якими звільнятимуться від оподаткування цим податком лише ті об'єкти нерухомості релігійних організацій, які використовуються виключно для проведення богослужінь, релігійних обрядів, церемоній та процесій. За наслідками обговорення законопроекту комітет вирішив рекомендувати Верховній Раді України законопроект реєстраційний номер 2226 прийняти за основу і в цілому як закон, включивши до нього відповідні правки, що викладені в поданні комітету. Прошу підтримати рішення комітету. Також прошу надати доручення Головному юридичному управлінню та комітету підготувати текст прийнятого закону на підпис Голові Верховної Ради України з урахуванням техніко-юридичних правок. Дякую. Прошу підтримати.
Дякую. Будь ласка, два – за, два – проти, запишіться. Народний депутат Левус, "Народний фронт", будь ласка.
Передайте, будь ласка, слово Медуниці Олегу Вячеславовичу.
Олег Медуниця.
Шановні друзі, фракція "Народний фронт" підтримує даний закон, але разом з тим ми хотіли, щоб були внесені наступні редакційні зміни. А саме, пункт 2.6.2.2, де визначається, що не є об'єктом оподаткування, ми хочемо внести, додати "за виключенням об'єктів" в кінці фрази, що використовуються для виробничо-комерційної діяльності. Тобто ми таким чином надаємо пільгу для церковних громад і разом з тим не надаємо пільгу під те майно і під ту землю, і під ті приміщення, які використовуються для комерційної діяльності церковними громадами. Дякую.
Дякую. Будь ласка, Єгор Соболєв, "Самопоміч".
Прошу передати слово Ірині Подоляк.
Ірина Подоляк, "Самопоміч", будь ласка.
Шановні колеги депутати, фракція "Об'єднання "Самопоміч" буде підтримувати цей законопроект за основу і в цілому з урахуванням поправки нашого колеги, яка стосується того, що не є об'єктом оподаткування об'єкти, які використовуються для виробничо-комерційної діяльності. Дякую.
Дякую. Будь ласка, народний депутат Долженков, "Опозиційний блок".
Дякую, шановний головуючий. Шановні колеги, фракція "Опозиційний блок", безумовно, буде підтримувати законопроект 2226 про внесення змін до Податкового кодексу України щодо звільнення від оподаткування нерухомого майна, відмінного від земельної ділянки, яке належить релігійним організаціям, саме в поправці, на якій я також особисто наполягав, якщо це нерухоме майно безпосередньо використовується для культових заходів. Тобто в релігійних організаціях дійсно може бути у власності дуже величезна кількість об'єктів нерухомого майна, і зокрема для проживання, власне, працівників вказаних релігійних організацій. В даному випадку, ми вважаємо, повинна бути все ж таки рівність, дотримуватися принципу рівності платників податків. А що стосується дійсно культових споруд, то це загальносвітова, загальновизнана практика, що вказані споруди, вказані організації як некомерційні, вони повинні мати відповідні пільги. Зокрема, ми підтримуємо надання ним пільг щодо сплати податку на нерухоме майно відмінно від земельної ділянки. Дякую.
Дякую. Будь ласка, Ігор Мосійчук, Радикальна партія.
Ігор Мосійчук, Радикальна партія. Звичайно, взагалі-то це дійсно право територіальних громад визначати, якій релігійній громаді і під якою релігійною спорудою надавати пільги на оренду. Але якщо внесений законопроект, ми його можемо підтримати виключно за основу з правкою, запропонованою "Народним фронтом". І від себе додамо, що не можна визначати рівність прав між культовими споруд українських церков і церков, які мають закордонні центри, на які здійснюється вплив з-за кордону. А ми зараз хочемо зрівняти всіх і показати, що і Московський патріархат, який зараз підтримує окупантів, і Київський рівні перед державою в оренді. Тільки за основу.
Ігор Насалик, "Блок Петра Порошенка".
Шановні друзі, от буквально 20 хвилин пройшло в цьому залі, а ми двічі голосували за закони, які тим чи іншим чином впливають на місцеве самоврядування, перебираючи функції місцевого самоврядування. Ну, підписуючи коаліційну угоду, ми говорили про те, що не будемо звужувати функції місцевого самоврядування. В попередньому законі ми диктували, а як повинна бути оренда по дитячим садикам. Сьогодні ми говоримо, а яка повинна бути оренда по культовим спорудам. Вибачаюсь, то може ми замінимо міські ради і міських голів? Це є повноваження міських рад. Я хочу підтримати депутата Мосійчука, який говорить, не всі міські ради сприймуть, скажімо, і Московський патріархат, Це їх повноваження. Не треба нав'язувати свою думку. Я закликаю не підтримувати цей закон. Дякую.
Дякую. Народний депутат Левченко Юрій.
Левченко, ВО "Свобода", 223 округ. Тут під час розгляду цього законопроекту звучало дуже багато абсолютно взаємовиключних правок, які суперечать одна одній. Тому я все ж таки хотів би почути перед тим, як ви будете ставити на голосування, шановний головуючий, яку правку ви враховуєте. Тому що оця правка, яка була озвучена комітетом, вона якраз, на мою думку, єдино правильна, що пільга може стосуватися виключно, виключно безпосередньо споруди, в якій відбувається богослужіння. Тому що у нас так виходить, що, зокрема, Московський патріархат в Україні є таким магнатом нерухомості, має тисячі і десятки тисяч квадратних метрів нерухомості. Незрозуміло, чому, наприклад, цю нерухомість треба звільняти від оподаткування. Хай вони платять належний податок, а не отримують пільги. Тому я наполягаю, будь ласка, перед тим, як ставити на голосування, все ж таки уточніть, що саме пропонується звільнити від оподаткування. Дякую.
Дякую. Народний депутат Курячий, "Блок Петра Порошенка".
Шановний Володимире Борисовичу, шановні народні депутати, духовності замало не буває. І саме цей проект закону, який зараз голосується, створює належні підстави для віротерпимості в нашій країні. Ми не можемо сьогодні розколювати нашу державу, нашу націю, будь за якою віросповіданням, будь то мусульманин, будь то християнин, православний або католик. І саме це питання урівнює всі церкви перед законом і не дає можливості місцевим радам зловживати своїм ставленням до чиєї чи іншої конфесії. Це по-перше. По-друге, в комітеті була дуже напружена дискусія з цього приводу. І ми вирішили остаточно, що за цим проектом закону звільняються всі, безумовно, всі культові споруди, в яких проводиться богослужіння. І двойного трактування бути з цього приводу не може. Пропоную підтримати цей проект закону за основу та в цілому. Воно конче і вкрай необхідне для наших релігійних громад. Це надасть єдності українській нації. Дякую за увагу.
Дякую, шановні колеги. Є тільки одне питання з цього приводу. Це питання про притулки, які створюються релігійними організаціями, щоб їх теж виключити з предмету оподаткування. Я думаю, що може бути цілком виважене рішення, щоб зробити гарну справу для всіх релігійних споруд. Це насправді можливо прийнято в першому читанні, за скороченою процедурою підготувати до другого читання, врахувати всі пропозиції і зробити якісний законопроект, щоб не було ніяких протиріч і всіх щоби врахували. Якщо не буде у авторів цих зауважень, я думаю, за скороченою швидко підготуємо, проголосуємо, добавимо сиротські притулки, притулки для людей похилого віку і так далі, релігійні, поставимо крапку, всі разом проголосуємо і не буде ні в кого жодних заперечень. Домовились? А тепер деякий коментар, який пов'язаний з правами місцевого самоврядування. Хочу підтримати колегу Насалика в тому, що не потрібно наступати на права місцевого самоврядування. Разом із тим, законодавець може визначити, які об'єкти, на думку парламенту національного, можуть бути, не входити в предмет оподаткування. Хоча нам треба запровадити в рамках цього погодження обов'язкове з комітетом профільним з місцевого самоврядування і профільними асоціаціями. Ці рішення мають бути достатньо інклюзивними, не приймати за них, а приймати разом з ними, тому що на місцях ці рішення треба буде виконувати. І дуже добре, щоб ці рішення виконувалися безконфліктно. Тому, колеги, з вашого дозволу, я зараз поставлю на голосування щодо прийняття його в першому читанні. Далі буде пропозиція підготовки другого читання за скороченою процедурою. І прошу оці оголошені ідеї, які були, включити для підготовки другого читання. Приймається? Це буде розумно і правильно. Приготуйтесь до голосування. Прошу, за результатами розгляду законопроекту реєстраційний номер 2226 вноситься узгоджена пропозиція між всіма народними депутатами прийняти законопроект за основу. Після того, як він буде зараз ухвалений за основу, я поставлю пропозицію на голосування щодо підготовки за скороченою процедурою до другого читання, щоб ми не образили жодну релігійну організацію і жодну релігійну споруду. Прошу підтримати за основу даний проект рішення. За основу. Прошу голосувати, друзі. За результатом розгляду в першому читанні за основу. Дякую. Рішення прийнято. Далі, шановні колеги, є пропозиція підготувати.